Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як фултанг. Хочу, може, розвіяти декілька міфів, які мені попалися під моїми певними відео. Хочу вам розказати, що таке фултанг, з чим його їдять, і ну, я це відео назву «Фултанг. Міф і реальність». Отже, що таке фултанг? Фултанг – це ніж з повним хвостовиком, тобто full – повний, tang – хвостовик. Тут от вставляю картинку з фотографіями хвостовиків фултангів. І зразу же оговоримося, що ніж, який фултанг, він мусить мати отаку от штуку. Тобто це повний хвостовик, який видно з-під накладок. Фултанг без накладок, тобто без оцієї частинки, без повного хвостовика, це не фултанг. Єдина обмовка може бути, це так в виробництвах робиться, це в технічній документації так вказується. Єдиним ну, обмовкою, так, єдиною може бути, це обмотування реп-шнуром або от в моєму випадку паракордом. Це фултанг з обмоткою. Так? Якщо на фултанзі немає накладок, то це не фултанг. Тобто, знову ж таки, ну, ніж грім, він не являється фултангом. Я, з вашого дозволу, його розібрав за кадром. Кріпиться він от таким от чином, такою от стяжкою. Не знаю, чи буде видно, буду старатися показати. Тобто гвинт, така от стяжка, ще один гвинт, і ця от стяжка, вона вставляється в один з цих отворів, інший отвір використовується для тімляка, і в нас з'являється от таке от руків'я. Тому цей ніж не можна рахувати фултангом. Тут не повний хвостовик, тут немає накладок. Тому ну, це такий маркетинговий хід з боку білої зброї, але ніж не являється фултангом. І мені досить дивно чути від людей, що фултанг, ну, це теж фултанг. Ні, це не фултанг. Фултанг, ну, там є різні, знову ж таки, тут вставлю фотографії. Це являється скелетник, так, це от виточки під накладки, от ізулка, десь тут вставлю, як ізулка виглядає без обмотки. Тут от в нас воно таким от чином зроблено. Є ще отакий ніж, теж ніж трофейний, взятий на позиціях противника. Це такий звичайний кухонний ніж, теж фултанг.
Знову ж таки. І мені досить дивно чути від людей, що фултанг – це дорогий ніж, дорогий ніж в виробництві, дорогий ніж в виготовленні. І мені то дивно чути, як ножару, так, людині, яка ще от такий фултанг забув показати, це теж фултанг. Тобто, от, весь сенс фултанга в тому, що є накладки, є отакі от штуки, так називаємо піни, так, які забиті, які тримають наші накладочки. І отут от, між накладкою і хвостовиком може бути використане, як в цьому випадку може бути використаний клей, як в цьому випадку може бути використаний полімер для руків'я. Але досить важливо на нерозборному ножі, тобто якщо в нас тут забиті ці піни, якщо в нас тут забиті ці закльопки, так, дуже важливо є те, щоб тут не було зазорів. Чому то важливо? Тому що ніж нерозборний, от, ніж нерозборний, і досить важливо, щоб нам сюди не попадали бруд, не попадали там якісь продукти, тому що то буде гнити і ніж буде дуже скоро виходити з ладу. І мені досить прикольно чути, от цей ніж теж називають фултангом, але це знову ж таки маркетинговий хід. Ну, він в мене обмотаний, але повірте, тут руків'я, ну, пластик, тобто це теж не фултанг, це наскрізний монтаж. І досить прикольно чути про те, що, ну, він дуже дорогий в виробництві, тому що відкриваючи будь-які ну, рекомендації, так, документи, якісь технічні умови, якщо ви займаєтесь ножеробством, ну, людина, яка робить ножі, так, ножероб, то якщо у вас виникає питання, як зробити легко, доступно і в домашніх умовах ніж, то вам зазвичай будуть рекомендувати саме фултанг, тому що вирізається за допомогою там болгарським методом, так, за допомогою болгарки, або іншими методами. Інші методи є різні. Є там цей плазморез, є там, ну, знову ж таки, різні, різні, різні можливості вирізати метал. Вирізається просто контур, і на цей контур робляться накладки, як би то дивно не звучало, так? Тобто, от таким от чином робляться накладки, і на тому, в принципі, все закінчується. Можна навіть обмотати реп-шнуром. Це те, що постійно мені в коментарях розказують, що фултанг надійний, настільки надійний, що його можна обмотати шнуром і використовувати далі.
Так от, до чого я веду? До того, що ну, я бачив на декількох сайтах різних, що фултанг це, ну, він дорожчий в виробництві. Я не знаю, чому він дорожчий в виробництві, чи це якийсь маркетинговий хід, чи це, ну, певне введення в оману користувачів. Тому що під час Першої світової, знову ж таки, мені там постійно пеняють за те, що я посилаюся на історичні якісь факти. Ну, для чого, якщо ти робиш ножі, ти все одно копаєш якусь історію, як то робилося до тебе. Чому? Для того, щоб не робити помилок, які ну, робили вже до тебе люди, які випускали ножі. І тут от вставляю австрійський ніж, бо в Першу світову війну люди приходили от з такими ножами на війну, звичайний кухонний ніж, його брали і приходили на війну. Але вже в 1900, наскільки мені пам'ять не зраджує, 15 році з'являється потреба людей в бойових ножах для піхоти. Світ розуміє, що багнети не впораються з поставленою задачею, з боєм в траншеях, і з'являються штурмові ножі. Знову ж таки, тут вставляю піхотний ніж австрійської армії М1917. Він простенький, тут от таке ж простеньке руків'я, яке можна легенько виточити, простенька гарда і простеньке, ну взагалі простеньке виробництво цього фултанга. Чому, знову ж таки, фултанг? Фултанг дешевий в виробництві, бо вам виробили, вирізали за допомогою там різних машин, вирізали отаку заготовку, пришльопали сюди два руків'я, якщо не пришльопали, то залили там, ну зараз вже так, бо пластмаси з'явилися, може для когось відкрию велику таємницю. Пластмаси з'явилися десь в 60-х. Ну, знову ж таки, там з'явився бакеліт в 1890 якомусь там 95-му, здається, році з'явився бакеліт. Тобто це отака от штука. Але, ну, великого розповсюдження, великого там легкого виробництва, масового, він, мені здається, десь в 1960-х набрав такої масовості. І тільки після того почали так масово виробляти ножі з такими пластиковими руків'ями. І чому це важливо? Бо лиття пластику, воно не таке просте, і в домашніх умовах ти, ну, то досить тяжко відлити пластик, повірте мені, я пробував.
Знову ж таки, саме тому ножі в той час робилися з дерев'яними накладками, і трудозатратність такого ножа набагато менше, ніж ножа з всадним монтажем. Чому? Тому що коли ти робиш ніж, мене просили показати мою фінку, ну це зроблено оцим китайцем, якого ви бачите, бо це ж не я, це не Лєший, це репліка на Лєшого. Так от, коли ви виробляєте ніж, от беремо фултанг і не фултанг. Коли ви виробляєте отакий от ніж всадним монтажем, вам треба контролювати оцю от частинку. Тобто ви насаджуєте клинок, робите больстер або робите таку оковку, і вам треба закрити отвір, в який насаджений клинок, щоб туди нічого не попадало, щоб ніж не зламався. При висверлюванні клинка робите, тут от вставляю, як Мора робить на своїх клинках там засічки. Може, знайду якісь фотографії, теж тут вставлю, як робляться засічки для того, щоб епоксидка заповнила і було ліпше щеплення клинка з матеріалом, який склеюється. І тоді вам треба закрити загалом отвір. Так? От зараз ще покажу. Мені здається, я цей ніж заклеїв. Це теж такий робочий ніж, зроблений з напильника, особисто мною. Так, він неказистий. От зроблена із гільзи 16-го калібра зроблена оковка. Здається, 16-го, якщо мені пам'ять не зраджує, зараз подивимось. Ні, гільза 12-го калібра. От, з 12-го калібра зроблена оковка, в оковку заходить частина деревини. Деревина, наскільки мені пам'ять не зраджує, я тут використовував клен. І, ну, тобто при заточці ви використовуєте що тут, що тут одні й ті самі матеріали, просто при обробці руків'я, руків'я у вас вирізане, і його тут навіть не обов'язково знімати фаски, тому що то все закривається такими накладочками. Так? А от на цьому руків'ї, окрім того, що вам треба обробити руків'я, вам треба обробити хвостовик, і дуже важливою частиною являються оці от плечики. Оця от частинка, от я цей ніж робив, коли лежав в госпіталі, і трошки я не допрацював оцю от, от бачите, є зазор, знову ж таки, там всередині то все заповнено епоксидкою, десь заходить до цієї частини, заходить деревина, це для того, щоб деревина не розвалювалася при навантаженнях, щоб не лопнула, просто не лопнуло наше руків'я. І теж тут видно трошки сліди епоксидки, які отут от виходять.
То вирішується різними методами, але ви затрачаєте дуже багато часу для того, щоб правильно насадити клинок, рівно насадити клинок. У мене, до речі, тут, мені здається, не дуже рівно вийшло, але то таке, тут трошки рівніше. І ну, навіть фабричні ножі грішать, от, наприклад, морка, вона теж грішить тим, що ці плечики виглядають за оковку, це не являється там браком. Зараз ще покажу, наприклад, от. Найсправжніша фінська фінка від Мартіні. І теж вона, от, як ви можете бачити, та фокусуйся ти, от, немає ідеального підгону оцих плечиків до оковки. І тут теж всадний монтаж. І люди, які розказують, що ніж з всадним монтажем зламається, мені от дуже цікаво, що треба робити тим ножем. Тому що декілька разів я переробляв цей ніж, в мене тут стояло інше руків'я, хто давно на моєму каналі, він бачив. Тут стояло інше руків'я, і для того, щоб зняти руків'я, мені просто довелося то все попиляти болгаркою, сточити от, деревину, тому що, ну, не хотіло дерево відломуватися від хвостовика. Так, настільки епоксидка добре кам'яніє і наскільки все добре і надійно там фіксується. І знову ж таки, це з розряду міфів і легенд. Так? Міфів і легенд про те, що фултанг, він от надійний, він не ламається. Знову ж таки, ну, від частини, можливо, то вірно, від частини, то, скоріше за все, знову ж таки, міфи і легенди для того, щоб ну, заохотити аудиторію, щоб аудиторія просто купувала фултанги. І коли мені розказують, що так, типа, фултанги там італійська армія не використовує, використовує тільки фултанги, от фінська армія використовувала, і тисячолітня історія отаких от ножів з всадним монтажем, і використовувалися вони, ну, в багатьох конфліктах. Останній конфлікт, коли використовувався фінський ніж, от саме такий фінський ніж, це зимова війна, так, 39-й, 40-й і по 45-й. Коли вже там німецька, австрійська армія використовувала фултанги, ну, можливо так, можливо, фіни просто дуже, дуже такі якісь дивні люди. І, знову ж таки, фултанги там це американська школа. Знову ж таки, от це трофейний мій ніж. Він теж не являється фултангом, це на хвостовик, зроблена під високим тиском, так як і на морі. Відлито ну, полімери, так? Не знаю, чи є тут якісь кріплення, чи нема, чи, можливо, оця от частина це, ну, от, грубо кажучи, от така от частина, так, тобто для того, щоб полімер заповнив і досить добре тримався в хвостовику. Але це теж не фултанг, бо тут немає хвостовика, не видно хвостовик. Якщо не видно хвостовик, ніж не фултанг. Далі, що ще мав сказати? Так от, коли ти робиш, от покажу, що маю отакий от ніж зібраний теж, тут воно зібрано на гаєчку, теж наскрізний хвостовик. В деяких істочниках, в деяких джерелах це всадний монтаж, в деяких джерелах це наскрізний монтаж. Ну, нехай то буде наскрізний монтаж. Загалом він зібраний наборне руків'я, так? І підгонка деталей набагато складніша, довша і більша, ніж у фултанзі. Ну, тому цей ніж при одинакових, так, при одинакових вихідних даних роботи на ніж з наборним руків'ям, отаким, роботи на ніж з всадним руків'ям, для контролю оцих от плечиків, для контролю правильного закриття отвору, так, всадного отвору. Знову ж таки, тут плечики підігнані, але закритий всадний отвір. Тобто на оцей ніж, на такий ніж, піде більше часу і більше сил, і засобів, і взагалі таке виготовлення ножа трудозатратніше. І мені досить дивно чути від людей, що фултанг дорожче, так, дорожче, ніж отакі от ножі. Від частини то йде, можливо, з часів, коли, ну, так, до історичних, так, бо історія з'явилася як наука в 19 сторіччі. І часи, коли не було промислової революції, намагалися економити метал, метал діставався дуже тяжко, треба було там перековати з руди, так, зробити то все. І ну, від фултанга намагалися відмовитися, але ну, були ножі з фултангами, так, знайдені там і в Київській Русі. Спробую тут навіть вставити такі там ножі часів Київської Русі, фултанг. І на них йшло досить багато самого заліза. Залізо було дефіцитом, тому, можливо, від того часу йде таке поняття, що фултанг буде дорожче, ніж оцей ніж. Насправді, після промислової революції в 20 сторіччі, так, фултанги, знову ж таки, не треба багато часу, все автоматизовано. Якщо ви думаєте, що древні, ну, ковалі там 18 сторіччя стачували оцей фултанг теж вручну. Ні, вже були станки, вже були певні, десь отут спробую вставити точильний камінь такий великий, який на ножному приводі, так? І знову ж таки слісарка, обточування, воно було автоматизованим, і то не займало, ну, ніхто не сидів вручну і не бавився там якимись каміннями, чи напильниками, чи ще чимсь. То все було автоматизовано. І от якщо, я ж кажу, при заточці леза, так, ви затрачаєте один і той самий час, наприклад, то вирізання тут і тут теж, в принципі, один і той самий час. Але підгонка руків'я тут і підгонка руків'я тут, і матеріали руків'я. Якщо, ну, при одинакових, так, при одинакових вводних, наприклад, бланк металу, так, з якого робиться фултанг, сюди треба один бланк, сюди треба половина бланка, а на руків'я тут треба половина, ну, бланка бруса, так, половина бруса деревини, то тут треба повен брус деревини. Як не дивно, в сучасному світі деревина зазвичай набагато, ну, набагато дорожча, ніж просто відкована поковка. Тут от вставлю поковку металу і тут же вставлю брус для руків'я. Так от, поковка металу буде дешевша, ніж брус для руків'я. І якщо на фултанг йде просто більше металу, то так, по металу фултанг буде, по металу леза, фултанг буде дорожче. Але якщо брати то, що тут ще використовується больстер, що тут використовується більше деревини, деревина зазвичай дорожча, ніж метал, може теж для когось відкрию такий якийсь, ну, якийсь світ дивний, так, то деревина дорожча за метал. І на отаких от ножах потрібна ручна доводка. Тобто це все збирається вручну. Ну, машина то не збирає. А тут приклепати то все може машина. І отут от залити то все теж може машина. Ну, єдиним винятком є, наприклад, морка, єдиним винятком є там глок. Знову ж таки, але на глоці там вдягається, теж гарда вдягається вручну. То все-таки на отакі ножі йде більше часу і, ну, на мою скромну думку, все-таки час людини, робота людини ручна, тобто це все треба зібрати докупи, там, стягнути, правильно відцентрувати. Ну, знову ж таки, звідки я можу знати, я не робив ножі, це теж не мої ножі, це ви бачите там комп'ютерну графіку, ну, Я то ніколи не робив, нічого не знаю. Так, от, для того, щоб зробити фултанг, ну, такої підгонки не треба. Не треба контролювати плечики, не треба контролювати центровку. Тут все робиться просто, от нашльопали дві таких накладочки, зняли фаски, і ви маєте свій фултанг. І, ну, я з точки зору ножара, виробника ножів, так, людини, яка то робить, я досить сильно не можу зрозуміти, чому фултанг, ну, це проста залізяка з двома накладками, як фултанг може бути дорожче за всадний, наскрізний монтаж, там, де досить багато ну, ручної роботи, так, там, де людина то все робить вручну. Ну, якщо брати, знову ж таки, брати там, де кузня, там, де велике виробництво, яке працює з металом, знову ж таки, вставлю тут поковку, поковка буде однакова, тобто бланк такий, він буде одинаковий, що для цього ножа, що для цього ножа. Просто там, з того бланка можна вирізати один ніж такий або два ножі отаких. Але для людей, які працюють, ну, для ковалів, то однаково, бо він, ну, знову ж таки, оці обрізки він може переплавити там на якісь інші, ну, на іншу упаковку, або може там використовувати їх в своїх цілях. Ну, зазвичай на ножових виробництвах нічого не йде, ну, грубо кажучи, в утіль, так? На жаль, не маю я ножа з мікартою. Мікарта в свій час... Так, не брав я сьогодні ніж з мікартою, та в мене, здається, тут з собою і немає ножів з мікартою. Мікарта, отут от вставлю, що таке мікарта. Мікарта – це пропитане епоксидною смолою полотно. Якщо от бекеліт і щось подібне – це фенолформальдегідові смоли, то мікарта – це пропитане будь-яке полотно з епоксидкою. Воно міцніше за дерево, воно зносостійкіше, але знову ж таки воно вбирає воду, воно ну, кошлатиться і може мати досить нетоварний вид. І досить певний час було, ставлю тут ніж Green Berets, зелений берет, фултанг, так як всі люблять, товщина обуха 6 мм. Не знаю, кому він такий потрібен. От для розуміння в мене тут, якщо мені пам'ять не зраджує, 4 мм. Намагався робити так канонічні якісь вимоги. Знову ж таки, там експериментував з сучком у свій час, і мені сподобалося, ніж робочий, я його беру на полювання, зроблений він з напильника, так як то має бути. Десь хвостовичок знаходиться от на цій частині.
Розбирали, в принципі, і дичину цим ножем, і я домашніх тварин цим ножем розбирав. Нема нічого, сталька тут У8, якщо мені пам'ять не зраджує, бо це важливо, сталька У8 і У8А, то трошки різні сталюки. Ну, в обробці, то важливо для людей, які з тим працюють. І, ну, нема ніяких проблем, навіть отут є такі невеличкі трісочки, давай фокусуйся. От такі от невеличкі трісочки. І тим не менше руків'я не розвалилося, зламати в мене цей ніж не вийшло при всьому бажанні, ну, з дуру можна зламати і лом. Тому я, ну, як людина, яка виробляє ножі, я не розумію, чому з'явився такий міф, що фултанг у виробництві набагато дорожче, ніж ну, сам всадний клинок, наскрізний клинок, то досить неправда. Знову ж таки, для от таких матеріалів, для набору, навіть якщо робити на фултанзі от таку наборне руків'я, то тут воно буде пласким з одного боку, і ті всі накладочки легесенько підігнати, тому що ви маєте плоску поверхню з одного боку. Так? Якщо ж тут робити, то треба все центрувати, треба контролювати центровку, і тут досить велика ну, ручна робота. Я свою ручну роботу, свій час, так, і свою роботу я досить сильно ціную. І тому мені здається, що все-таки ножі, які доводяться вручну, вони набагато, ну, мають бути набагато дорожчі, ніж фултанги. Це з точки зору, ну, як виробника, і з точки зору взагалі елементарної логіки. Тому для мене особисто фултанг – це мінус. Знову ж таки, при роботі з фултангом оця частина вона випирає, і якщо по ньому батоните, то енергія передається вам в руку, це може досить сильно травмувати. Ну, колись мені розказували про те, що на шаблях робилися теж хвостовики типу фултанг. Не знаю, знаю, що на шашках, які були на озброєнні, в тому числі української армії, армії УНР, тут вставлю креслення руків'я шашки. Знаю, що багато шабель, які до сих пір знаходяться на озброєнні. Так, це більш церемоніальна зброя, але там руків'я все-таки має, ну, щось подібне більше до цього, тому що при рубці Вас може травмувати, коли ви рубаєте, і енергія передається на клинок, енергія передається далі в хвостовик і передається вам в руку. Це може досить сильно травмувати руку. І саме тому на рублячих інструментах, таких як шашки, саблі, робили все-таки якісь, ну, щось типу такого. Навіть на мечах робили певні вставки, і на катанах, та в тому ж числі, хвостовик обматували якимось матеріалом, просто для того, щоб не травмувало, щоб то гасило віддачу і не травмувало руку. От, оця обмотка на фултанзі, вона буде не травмувати руку. Я навіть на мачете бачив у хлопців, хто працює, реально працює мачете, я бачив обмотану, там трамонтінка обмотана, може знайду, вставлю тут, обмотана якоюсь, ну, там, тряпкою або якимсь шнурком, просто для того, щоб не було віддачі в руку людині, яка рубає. Тому, знову ж таки, таке в мене сьогодні відео. Знову ж таки, те, що я хотів розказати, не знаю, сказав, не сказав, спробую знову ж таки тут вставити, як виглядає хвостовик з пропилами. Робляться пропили для того, щоб була ліпша фіксація. І навіть на морці, не знаю, знову ж таки, сказав чи не сказав, вставлю, не вставлю, тут знаходиться пропил, десь тут вставлю, як виглядає морка на рентгені, для того, щоб клин мав як зафіксуватися в руків'ї і просто не випав з руків'я. Таке в мене сьогодні відео, такі мої висновки щодо виробництва, щодо поглядів. І знову ж таки, ну, я ж кажу, метал зараз, ну, не настільки дорогий, як в часи там, до 19 сторіччя. Ми можемо собі дозволити багато чого з металу, що раніше не могли дозволити. І ну, фултанг він тяжче, ніж отакий от ніж. Ну, для повного розуміння, це мора Мартіні Arctic Cycle, він важить 52 грами. Ну, от такий от нормальний ніж з нормальним хватом, і фултанг буде тяжче за рахунок того, що тут просто більше металу. І підгонка, все-таки, підгонка цих ножів буде трошки тяжче, якщо ви робите ножі самі. Трошки буде тяжче, ніж зробити фултанг. Тому сьогодні таке відео, такі мої погляди, такі мої висновки. Бережіть себе. А з вами був Лєший. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. Вибачаюся, що досить довго не з'являвся. Ну, були на то причини. Працюємо, бережіть себе, мирного неба, до нових зустрічей.